Сьогодні відбулася зустріч громадської організації Івано-Франківська обласна сільськогосподарська дорадча служба разом з Департаментом агропромислового розвитку обласної державної адміністрації провела зустріч з сільськими головами, з якими розглядали питання винесеного Міністерством аграрної політики і продовольства ініціатива «Рідне село», обговорили, в чому цікавість цього ініціативи «Рідне село». Це питання, щоб дійти до особистих селянських господарств і фермерських господарств у питаннях розвитку села, в питаннях виробництва сільськогосподарської продукції. Чому це так важливо? Тому що новітні структури, потужні структури, агрохолдинги, інші структури, які працюють, вони працюють прибутково і без прибутків вони працювати не будуть. А от дійти до людей села, ми змушені були зустрітися з сільськими головами, і ми проговорили з ними про державну підтримку власне особистих селянських і фермерських господарств по різних напрямках, і в питаннях рослинництва, і в питаннях тваринництва, по утворенню обслуговуючих сільськогосподарських кооперативів. Для чого? Щоб об'єднати зусилля особистих селянських господарств, щоб теж вони можуть тоді, як юридична особа, мати право державної